Так, сьогодні ми поговоримо про нашого кобзара Тараса Шевченка. Дійшла черга й до нього. Так, трішки, щоб згадати. Не всі твори увійшли в шкільну програму. Ось деякі зацікавилась я ними. Так. І зараз ось до Шевченка приходять, ніхто його не забуває. І ми згадаємо. Якраз по темі невеличкий віршик такий. Щас я вам його продемонструю. Так. Отак подивишся здаля на москаля, неначе й справді він людина, та від Курил і до Кремля воно було і є скотина. Йому завжди усього мало, де тільки всралося чи стало, уже волає от того, що все ісконне і його. Та хай тебе ухопить кат, який же ти у біса брат. Живи у рідному краю, котись у Московію свою. І раз причина тут така, й дорога в тебе не близька, то я тобі, як друг і брат, піддати можу і під зад. Слава Україні! Ось такі цікаві зараз вірші нашого Шевченка, про яких я даже і не думала. А воно якраз в тему все. Так, не забуваємо нашого кобзара. А ось в нас в радянські часи був ще Володимир Сосюра. Також ми його зі школи пам'ятаємо. Ну, не всі ж там вірші нам сучили. Ось деякий вірш я ще невеличкий знайшла в нього. Щас попробую його зачитати.
То не вітер віє з тьми домовини, то не сови будять помертвілий край. Чути плач і стогін з милої України. Знов москаль мордує мій коханий край. Плаче місяць в травах, дощ хатини мочить, стогне вітер в ставнях, криші розгорта. І в сльозах кривавих мої думи й ночі, і в сльозах кривавих воля золота. Гей, ти край зелений, гей, багнет блискучий, вже в свій край холодний утіка москаль. Скоро встане сонце і загинуть тучі, як загине в серці днів моїх печаль. Героям слава! Що написано на пам'ятнику Шевченка? Учітеся, брати мої, думайте, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Так, наш кобзар завжди любив свою Україну. Хоч і був на чужині багато, і горя бачив, і світ бачив. Усе описане в ньому. От в Кобзарі тому ще його потрібно буде почитати. Я так переглянула. Цікаво, багато чого там написано. Можна історію по ньому ізучати. Да, було це давно. От так-то. Так. Ну все. До побачення. Всього вам найкращого.